Привіт, мій друже! Я нагадую, це тридцять днів, шлях дизайнера та сайтобудівника з нуля. І сьогодні ми поговоримо про Photoshop, тільки те, що тобі реально потрібно. Це буде найкоротше відео і водночас найбільш затратне по часу. Ти трішки згодом зрозумієш, чому це саме так. Давайте загалом, що таке Photoshop? Photoshop – це не про малювати, а про змінювати вже готове. Так, мій друже, дуже багато напрямків. І графічний дизайн, а також можна і малювати персонажів для відеоігр. Так, там потрібні навики малювання, але це не про нас. Ми розмовляємо в межах цих тридцяти днів лише про веб-дизайн, лише про ті напрямки в дизайні, де реально великі гроші. Навіщо тобі все рівно знати Photoshop, будучи веб-дизайном? Це видаляти фон, вставляти мокапи, підігнати розмір, відрізати не потрібно, домалювати потрібно, видалити якийсь то елемент непотрібний з фото, виділити об'єкт від заднього фону, ну, наприклад, перевести в чорно-білий, чи навпаки чорно-білий в кольоровий. Все це вміє Photoshop. І так, мій друже, чому це відео буде найкоротшим? Оскільки я поважаю і твій, і свій час, і щоб по сто разів не повторювати все те, що вже в мене є, я тобі в межах закритого телеграм-каналу, в межах посту шостого дня закріплю безкоштовний курс з фотошопу, який пройшли, ну, в загальній сумі по всім соціальним мережам вісімсот тисяч людей. Ми не будемо лізти в дебрі, лише те, що тобі знадобиться. Фотошопа, будучи веб-дизайном, я відкриваю кожного дня. Якщо ти дивишся цей челендж з першого дня, ну, я тобі показував приклади, де саме це мені було запотрібно. Все, мій друже. Якщо це відео було для тебе корисним, то, будь ласка, постав лайк. Це не так важливо в Телеграмі, як саме на українському каналі YouTube. Він дуже буде сильно просувати мій український канал. Ну а на цьому все. З вами був Макс Куратов. Пока.